Мир Божий вам, прийміть щирі вітання. Декілька місяців тому Церква Христос є відповідь міста Рівного проводила служіння звільнення від злих духів. З дев'яти областей України приїхали люди на це служіння. Ми постились, ми молились і бачили потужний прояв Божої сили, Божого Духа. Люди отримували звільнення від демонічної залежності, тому що Бог проявив свою милість, виливши силу Святого Духа. Хочу повідомити вас, що двадцять другого листопада Церква Христос є відповідь міста Рівного знову буде проводити служіння звільнення від бісів. І я хочу запросити всіх тих, в кого є проблеми з демонічним світом. Приїжджайте на це служіння, щоб отримати звільнення від Господа. Вся детальна інформація про служіння звільнення за номером телефону, який ви бачите на екрані. Я хочу сказати, як підготуватись до служіння звільнення. Почніть шукати Бога вже. Читайте Слово Боже, моліться, приходьте до покаяння, до смиріння перед Богом, освячуйте своє серце. Простіть всіх людей від усього серця і відпустіть від себе, щоб не було у вас непрощення та ніякої образи на інших людей. Також повикидайте зі своїх будинків всі речі, які пов'язані з окультизмом, з ідолопоклонством та всяким гріхом. Повикидайте всі речі зі своїх будинків, які пов'язані з гріхами, з окультизмом та ідолопоклонством і лжерелігіями. Якщо у вас в домі є підкова на щастя, викиньте, це окультні речі. Всі книги, які пов'язані з окультизмом, викиньте. Сонники, магія, чаклунство та подібні речі. Все, що пов'язане з розпустою, сатанинські знаки, різні ідоли, викиньте це зі своїх будинків, в тому числі і карти. Не місце в наших домах для сатанинських окультних речей. Також візьміть піст та молитву за своє звільнення. Ісус Христос казав, що є біси, які виганяються тільки постом та молитвою. Тому наближайтесь до Бога через піст та молитву. Передивіться мої програми про злих духів, про те, як біси входять, як вони виходять, чому не виходять, як вони повертаються. Це корисна інформація для вас, і це допоможе вам звільнитися від бісів. Зателефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Ми вишлемо вам анкети про те, як проявляються, як діють основні корінні біси. Роздрукуйте ці анкети, уважно перечитайте, заповніть їх. І з цими анкетами приїжджайте на служіння звільнення. З ними ви зможете піти на сповіді за вашим бажанням до служителів, які будуть допомагати вам звільнитися від злих духів. Ми чекаємо вас на служінні. І пам'ятайте, що Ісус Христос прийшов відпустити змучених на свободу. Ісус помер для того, щоб ви були вільні. Ісус хоче зруйнувати всі діла диявола в вашому житті. І пам'ятайте, що існує важливий Божий принцип щодо звільнення. Написано в Біблії: покоріться Богові, протистаньте дияволові, та втіче він від вас. Смиряйтесь перед Богом, майте міцну віру в Господа Ісуса Христа. Моліться до Бога, приїжджайте на служіння звільнення. Ми будемо молитися за вас, допомагати вам звільнитися від злих духів. Якщо Господь буде бачити смиріння і віру в ваших серцях, Господь вийде вам назустріч, Бог звільнить вас, Бог забере все те зло демонічне, яке перетворює ваше життя на пекло. І замість депресії Бог дає радість. Замість гріховного демонічного рабства Бог дає свободу. Ми віримо в живого, сильного Бога, який потужно діє і проявляється сьогодні у своїй силі. Будьте благословенні!